Історія людства – це війни і трагедії, здобутки та перемоги. Але ці історії з минулого не зникають. Вони про наше сьогодення. І це те, що ви маєте знати.
За рік, що минає, українці нехай і недосконало, але розібрались з системою американських перегонів. Ця система не тільки складна, але й унікальна. Тому на порозі дня голосування варто розібратись, як саме вона побудована і, найголовніше, хто такі виборники і чому голосують за президента саме вони. Основи процедури виборів президента США було закладено в Конституції тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Замість прямого голосування народом було створено інститут виборників. Спочатку очікувалось, що вони будуть незалежними і голосуватимуть на основі своїх переконань. Засновники США побоювалися, що через обмежений доступ до інформації, недостатню освіту і вплив демагогів народ може бути не в змозі робити усвідомлений вибір. Колегія виборників замислювалась як своєрідний фільтр, у якому ці люди, представляючи штат, могли б ухвалювати більш зважені рішення, але з часом вони стали виконувати роль формальних представників народного голосування у своїх штатах. До тисяча вісімсот четвертого року Конституцією не передбачалося, хто з двох кандидатів, за яких голосують виборники, стає президентом, а хто віце-президентом. Главою держави ставав той, хто отримував більше голосів. Але після виборів тисяча вісімсотого року, коли обидва кандидати отримали однакову кількість голосів, система набула сьогоднішнього вигляду. Кандидатка у президенти США від Демократичної партії Гіларі Клінтон після програшу у дві тисячі шістнадцятому році республіканцю Дональду Трампу заявляла, що в США потрібно скасувати таку систему. Тоді Клінтон набрала на три мільйони більше голосів виборців, але сама система з виборниками, де все вирішують перемоги в окремо взятих штатах, не дозволила їй потрапити до Білого дому, вже не як першій леді, а як пані президенту. Трамп тоді подолав необхідний бар'єр у двісті сімдесят голосів і, як наслідок, зайняв крісло в овальному кабінеті. Але вибори дві тисячі шістнадцятого року, в яких брала участь Гіларі Клінтон, поставив питання не тільки про зміни до процедури підрахунку голосів. Випадків, коли голосування відбувалось за чужого кандидата, не так і багато. А такі зміни позицій виборників не впливали на остаточні результати волевиявлення. Але Верховний суд США постановив, штати мають право зобов'язувати виборників голосувати за кандидата, до якого вони прикріплені. Зазвичай з них беруть письмове підтвердження про підтримку кандидата від партії ще на стадії відбору партійним комітетом.
Загалом перемога або поразка у виборах залежить більшою мірою від того, як голосуватимуть у так званих хитких штатах, де немає сталої більшості у підтримки демократичної або республіканської партії. Тому кандидати в президенти замість того, аби переконувати опонентів, зосереджують свою увагу саме на них. Загалом таких хитких штатів налічується близько десятка. І хоча кожен з них за кількістю виборників не може наблизитись до демократичної Каліфорнії або республіканського Техасу, які дають кожній з партій по декілька десятків виборників, загальна кількість значуща. Із двохсот сімдесяти голосів, необхідних для перемоги на президентських виборах, двісті можуть дати саме ці хиткі штати. Ну і, мабуть, останнє з головного в цій системі. На кожного з семисот шістдесяти тисяч громадян, навіть тих, хто ще не має права голосу, припадає один виборник. Ще одна унікальна система, яка застосовується на виборах президента США, має назву The Winner Takes It All. Переможець отримує все. Більше штатів, окрім Мена та Небраски, присуджують голоси всіх без винятку виборців тому кандидату, хто отримав більшість голосів у конкретному штаті. Іноді така перевага складається з пари сотень голосів, що, зрозуміло, викликає величезні скандали, про які ми поговоримо вже наступного разу, одразу після голосування за президента Сполучених Штатів.